Привіт усім, на зв'язку Андрій Василенко, ви знаходитесь на моєму каналі. І в сьогоднішньому відео я продовжу тему формульних стратегій інвестування, і ми поговоримо про стратегію Value Averaging. Стратегія Value Averaging була розроблена професором математики, інвестором-практиком Майклом Енделсоном. Спочатку він опублікував статтю в журналі The Financial Analyst Journal, а потім написав книгу Value Averaging, звідки і можна дістатися, дізнатися про дану стратегію. І дана стратегія, вона показує більш кращі результати, ніж просте усереднення. А для того, щоб зрозуміти там відмінності даної стратегії і додаткові переваги, за рахунок чого вони здобуваються, я пропоную вам розглянути таб-, Google таблицю, яку я підготував спеціально як приклад для того, щоб показати всі нюанси даної стратегії. Отже, давайте розглянемо особливості стратегії Value Averaging. До прикладу, я взяв вартість фонду ес пі ді ар Gold Trust за січень дві тисячі п'ятого року по січень дві тисячі сьомого року, з тим припущенням, що ми продаємо всі свої акції в січні дві тисячі сьомого року. І головна відмінність даної стратегії від простого усереднення, в тому що в простому усередненні у нас є цільова сума, на яку ми купуємо кожного місяця. У випадку із Value Averaging у нас є цільова вартість нашого портфелю, і ми маємо досягати цієї цільової вартості кожного місяця, або, наприклад, це може бути навіть не кожного місяця, там, раз у квартал, раз в півроку, можливо, навіть раз у рік. Але для даного прикладу я взяв е, збільшення вартості нашого портфелю кожного місяця на сто доларів. Це у нас третя колонка, необхідна вартість. Остання колонка – це витрати на придбання. Це і є та сума, яку нам необхідно витратити в кожному конкретному місяці для того, щоб досягти нашої цільової, цільової вартості нашого портфелю. Розуміння механіки даної стратегії можна розглянути просто поступово, ідучи по, від місяця до місяця і розуміючи, що взагалі відбувається. От січень дві тисячі п'ятого року, це перший у нас рядок, вартість фонду коштує сорок три долари і два центи. Ми купуємо на сто доларів, тим самим досягаємо нашої необхідної цільової вартості. Але вже в наступному місяці вартість даного фонду знижується до сорока двох доларів десяти центів за одну акцію. Необхідна вартість становить двісті доларів. Тобто нам необхідно довкласти ще сто доларів, а також компенсувати падіння ринку за рахунок власних коштів.
І тому ми вкладемо сто два долари чотирнадцять центів в цьому місяці. Оці два долари чотирнадцять центів – це якраз і є оця компенсація падіння на один долар. В наступному місяці цільова вартість триста доларів, а вартість фонду трішечки підвищується. І тому нам необхідно вкласти в ринок дев'яносто чотири долари шістдесят вісім центів. Трішечки менше, ніж попередні місяці. Також я виділив сірими, сірим кольором рядки, де ми взагалі не маємо нічого вкладати в ринок, а ми навіть повинні продавати. І це відбувається тоді, коли вартість фонду різко зростає, так що е, ті акції, які вже є у нас в портфелі, вони виростають настільки, що цільова вартість фонду е, не потребує додаткових вкладень, а навіть більше того, е, ви повинні продати, тому що ви перевершили необхідну вартість даних фондів. І мені здається, це і головний мінус даної стратегії, ну, якщо брати її до використання для українського інвестора, тому що якщо американський інвестор, він в деяких випадках позбавлений оподаткування за продаж акцій, ну, наприклад, на тих же самих е, е, рахунках чотириста один, ай ар ей, можливо, то в українського інвестора немає таких привілеїв, і тому дійсно продаж – це додаткові витрати на оподаткування. Крім того, це для багатьох інвесторів означає, що їм прийдеться подавати річну декларацію і указувати всі ці доходи. І багато інвесторів, вони намагаються якось відмовитися від цієї привабливої процедури і купують європейські фонди, які акумулюють дивіденди і не хочуть нічого продавати. От це є такий мінус даної стратегії, що потрібно іноді продавати. Ну, мінус в тому плані, що є оподаткування і є нюанси реалізації в Україні. Звісно, це об'єктивно, це ніякий не мінус, математично дійсно це дає кращий ефект порівняно з простим усередненням і другими стратегіями, але от в практичній реалізації є нюанси. Тому, якщо реалізовувати цю стратегію на практиці, я провів там своє дослідження і подивився, а що буде, якщо не продавати, а просто чекати, там, наприклад, наступного місяця чи декілька місяців, поки цільова вартість фонду, цільова вартість портфелю, вона не буде нам указувати на те, що знову потрібно купляти. Тобто оці цифри, які виділені зеленим, сірі, сірі стовпчики, в ці моменти не потрібно нічого продавати, залишити все так, як є, і чекати, поки цільова вартість фонду знову не буде відставати від реальних показників портфеля. І така стратегія, вона теж оправдана, вона теж покаже, показує кращі результати, ніж просте усереднення. Внизу таблиці ви можете спостерігати, що фінальна вартість нашого капіталу, інвестуючи по такій методиці, в січні дві тисячі сьомого року буде дві тисячі триста тридцять один долар. Загальні витрати, які понес інвестор, тисяча вісімсот сорок доларів, а середня ціна пая сорок дев'ять доларів. Внутрішня ставка прибутковості двадцять два і сімдесят шість сотих відсотка. Але нам це якби нічого не говорить, просто тому, що нам потрібно з чимось порівнювати, да, з другими стратегіями. Тому я пропоную порівняти щорічні дохідності стратегії Value Averaging, а також простого усереднення. Для порівняння стратегії D C A і V A я взяв фонд S P Y, тобто E T F на ес енд пі п'ятсот з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року по дві тисячі двадцять другий. І червоним кольором я виділив ті роки, коли стратегія D C A вона показала більшу дохідність, ніж, ніж усереднення вартості. Ми бачимо, що це дві тисячі шостий та дві тисячі сімнадцятий рік, а всі, всі остальні роки стратегія усереднення, яку пропонує Майкл Енделсон, вона показала більш кращу дохідність. Крім того, в кінці цього відео я хочу зауважити на ту проблему, яку Майкл Енделсон подає в своїй книгі, де він говорить про довгострокові проблеми реалізації стратегії як простого усереднення, так і усереднення вартості. І що він говорить, що якщо ми реалізовуємо цю стратегію на досить довгих проміжках часу, ну, наприклад, там такий горизонт, як десять, п'ятнадцять і більше років, то вже на цьому горизонті у нас виникне та проблема, що ми зберігаємо достатньо мало коштів в порівнянні із вартістю вже нашого портфеля. Тому необхідно збільшувати, збільшувати поступово ті відрахування, які ми робимо у свій портфель, щоб вони компенсували зростання ринку і інфляція. Це така проблема, яка потребує достатньо, достатньо широкого обговорення, не в рамках одного відео, оскільки це займе дуже багато часу, там дуже багато тонких нюансів інвестування. Тому для того, щоб ви могли собі вирахувати, а яку кількість коштів вам потрібно вкладати для того, щоб рухатися по одній з цій стратегії і досягнути своєї цілі, яка повинна бути цільова вартість або скільки необхідно зберігати кожного місяця, я розробив стратегію, вибачте, я розробив Google таблиці по прикладу, які наводить Майкл Енделсон в своїх підручниках. І ці Google таблиці я дам в опису внизу під цим відео. Вдячний, що ви дивилися це відео до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Далі буде ще більше цікавого, класного контенту для інвесторів.